Цього дня двадцять років тому втратила чоловіка, а сьогодні поховала другого сина. Мати загиблого героя Ігоря Дзіха так і не дочекалася повернення найріднішого з перемогою. Віддати останню шану загиблому захиснику прийшли до храму в рідному селі Полонка. Багато тих, за чий спокій і мир поклав життя Ігор Дзіх.
Небесне військо поповнило ще одним волинським героєм. сорокашестирічний Ігор Дзіх пішов захищати країну добровольцем. Спокійний, позитивний, він був правдолюбом. На жаль, так і не створив родину. першого квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Хромове Донецької області ворог нахабно відібрав його життя.
Він мав таку смирену душу. Він мав таке тихе серце. Але коли прийшлося стати на захист батьківщини, Бог великою силою волі зобов'язав його, і він не злякався. І ми сьогодні всі оплакуємо в його особі всіх наших воїнів-героїв, захисників і захисниць. І ми просимо Бога, щоб Господь змилувався, щоб зупинив цю страшну агресію.
Це вже четвертий загиблий з села Полонка Луцького району. Священник звернувся до людей, аби ті пам'ятали кожного загиблого та підтримували родини, які втратили своїх синів, чоловіків, батьків.
Пролив невинну кров за нас і з вами. Це наш герой, як і попередній герой Вадим, як попередній герой Діонісій, як попередній герой Юрій, четвертий уже. Наш герой розрахувався за нас з вами своїм життям. Дорога мама, я щиро приношу вам від імені всього собору священиків співчуття. Ви мама героїня.
Побратим загиблого пригадує Ігоря як спокійного та врівноваженого чоловіка, який після повернення мріяв створити родину.
Він доброволець, сам пішов, служив. Відповідальний був хлопчина, чоловік, хлопчина. Завжди, що не скажеш, він завжди виконує, він слухався. Дуже любив спорт. Він віджимався. Щоб, якщо ви розуміли, він за один підход міг зробити тисячу віджимань від підлоги. Ми взагалі були в шокі. По його тілі, такий маленький, худенький, але на Ігоря Ну, дуже любив маму, дуже сестер поважав.
Запам'ятався він хорошою, спокійною людиною, товариською достатньо, яка завжди приходила на допомогу. Патріотизм в ньому був помітний ще під час навчання. Він, ну, відчувався у нього такий патріотичний дух в Ігорі. Ну, прийняв рішення і вирішив на захист батьківщини. Це шкода.
Пам'ятати про подвиг та підтримувати бідну матір, яка втратила свого рідного захисника, наразі обов'язок тих, за чий спокій і віддав життя Ігор.
Щоб люди не забували і держава не забувала, бо її треба підтримка.
Поховали Ігоря Дзіха в рідному селі Полонка. Вічна шана усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.